Привіт! Welcome на каналі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми все ще на ISTQB, і ми переходимо до останньої частини ISTQB, яка називається «Інструменти тестування». Якщо чесно, частина трошечки нудна, багато чого треба пояснювати своїми словами, і насправді все це можна вкласти в пару речень. Але оскільки ISTQB вимагає підготовки і вимагає здавати тести, то ми пройдемося по всьому і почнемо із класифікації інструментів тестування. В першу чергу, що таке інструмент тестування? Це всі програми, які ми використовуємо під час тестування. TestRail – це інструмент тестування. Quality Center – це інструмент тестування. Jira, Azure DevOps, будь-що, що ми вивчали, це інструмент тестування. Отже, інструменти можуть використовуватися для однієї або більше активностей тестування. Наприклад, TestRail використовується і для створення тест-кейсу, і для репортів. Це можуть бути інструменти, які безпосередньо використовуються в тестуванні, наприклад, ті інструменти, що виконують тести, або ті, що готують тестові дані. Інструменти, що допомагають керувати вимогами, тестовими сценаріями, тестовими процедурами, автоматизованими тестовими скриптами, наприклад, Selenium IDE, результатами тестування, тестовими даними, дефектами, а також інструментами створення звітів та моніторингу виконання тестів. Також це можуть бути інструменти, що використовуються для дослідження та оцінки, наприклад, інструменти, які збирають метрики та порівнюють метрики. А також будь-які інструменти, які використовуються при тестуванні. Навіть електронна таблиця – це також інструмент тестування. Інструменти, що підтримують тестування, можуть мати одну або кілька цілей, залежно від контексту. Наприклад, підвищити ефективність тестування за рахунок автоматизації повторюваних дій або завдань, які потребують значних трудовитрат при виконанні вручну. Наприклад, виконання тестів регресійного тестування можна автоматизувати, і тоді ми сильно спростимо життя менюалів. Підвищити ефективність за рахунок підтримки ручного тестування протягом всього процесу тестування. Також підвищити якість тестування, надаючи більш змістовне тестування та вищий рівень відтворюваності дефектів. Автоматизувати дії, які неможливо виконати вручну, наприклад, масштабне тестування продуктивності, коли 10 тисяч користувачів мусять зайти одночасно на сайт. А також збільшити надійність тестування, наприклад, шляхом автоматизації порівняння великого обсягу даних чи моделювання поведінки. Тепер поговоримо про класифікацію інструментів тестування. Інструменти тестування класифікуються за 6 категоріями. Перша з них – це інструменти управління тестуванням та тестовим оточенням. До них відносяться інструменти керування тестуванням та керування життєвим циклом додатку. Інструменти керування вимогами, наприклад, трасування об'єктів тестування, тобто traceability матриці. Інструменти керування дефектами, тобто баг-трекінгові тули, наприклад, Jira.
Інструменти керування конфігурацією, наприклад, бази даних, інструменти безперервної інтеграції, які перекладаються як Continuous Integration, наприклад, Jira, Azure Pipelines і так далі. До речі, коли в круглих дужечках пише Dev, це означає, що цими інструментами займається не тестувальник, а девелопер. І такі питання є на ISTQB, тому це потрібно знати. Далі, до інструментів статичного тестування, тобто перевірок, відносяться інструменти рецензування та інструменти статичного аналізу, які роблять девелопери. До інструментів статичного аналізу відносяться code review тули або pull request в Git. Далі, ще одна класифікація інструментів тестування – це інструменти проєктування та реалізації тестів. До них відносяться інструменти проєктування тестів, інструменти тестування на основі моделі, інструменти підготовки тестових даних, інструменти розробки тестів через приймальне тестування, наприклад, Acceptance Test Driven Development, та на основі поведінки, наприклад, Behavior Driven Development, та Test Driven Development – інструменти, які виконують девелопери. Також є інструменти виконання тестів та логування, наприклад, інструменти виконання тестів, запуск регресійних тестів, інструменти покриття, наприклад, перевірка покриття вимог, покриття коду у девелоперів, інтегровані середовища компонентного тестування, якими також займаються девелопери. Тепер поговоримо про переваги та ризики автоматизації тестування. Переваги використання інструментів, що супроводжують виконання тестування, наступні. Зменшення повторюваних дій, що виконуються вручну. Наприклад, виконання регресійних тестів, завдання з розгортання чи згортання якогось оточення чи environment, повторне введення одних і тих самих тестових даних, перевірка на відповідність стандартам оформлення коду і за рахунок зменшення цих повторювальних дій це економія часу. Далі, наступна перевага – це збільшення цілісності та стабільності. Наприклад, послідовно пов'язані тестові дані, тести, що виконуються інструментом в тому самому порядку і з однаковою частотою, та тести, одержані з вимог. Ще одна перевага – це більш об'єктивна оцінка. Наприклад, після статичних вимірів та покриття легше і об'єктивніше знайти результат, що треба покращити, а що є добре, а що є погано. І також перевагою є поліпшення доступності інформації про тестування, наприклад, статистика та графіки процесу тестування, частка дефектів та інформація про тестування продуктивності. Це все може показати нам Azure DevOps, Jira, а про тестування продуктивності є окремі тули. Також поговоримо про ризики використання інструментів автоматизації тестування. Один із них – це нереалістичні очікування від використання інструменту, включаючи функціональність та простоту використання, тому що використовувати інструменти з автоматизації зовсім непросто. Недооцінка часу, вартості та трудовитрат, необхідних для впровадження інструменту. Недооцінка часу та трудовитрат, необхідних для досягнення значної та постійної вигоди від використання даного інструменту. Недооцінка трудовитрат, необхідних для підтримки тестових даних, згенерованих інструментом. Надмірна залежність від інструменту, наприклад, заміна проєктування тестів або використання автоматизованого тестування там, де доречніше використовувати ручне тестування. Нехтування контролем версій тестових ресурсів в інструменті, Також нехтування взаємодією між ключовими інструментами тестування, інструментами управління вимогами, управління конфігурацією, дефектами, а також нехтування взаємодією між інструментами від різних виробників. Ризики, пов'язані з відходом виробника інструменту з бізнесу, виходом інструменту з обігу, продажем інструмента іншому постачальнику. Повільна реакція виробника з питань підтримки, оновлення та виправлення дефектів. Наприклад, якщо в нашому інструменті є баг, то він буде виправлятись супердовго, треба чекати аж до наступного релізу. Також призупинення проекту з відкритим вихідним кодом, відсутність можливості підтримувати нову платформу чи технологію. А також інструмент може не перебувати у власності постачальника, наприклад, постачальник лише курує ним та оновлює. Тепер поговоримо про особливості використання інструментів, виконання та управління тестами. При тестуванні на основі даних, тобто Data-Driven Testing Approach, обираються вхідні дані та очікуваний результат. Зазвичай вони сформовані у вигляді таблиці. І використовується один єдиний скрипт або automation тест, який зчитує вхідні дані з таблиці. Наприклад, ми хочемо зареєструвати 100 різних користувачів. Він зчитує різні емейли, різні паролі та різні очікувані результати і виконується з різним набором даних. Навіть ті тестувальники, які не знайомі з скриптовими мовами, можуть використовувати нові набори тестових даних для раніше написаних скриптів, тобто створювати нових юзерів, використовувати нові тестові дані і використовувати старий один єдиний скрипт. Також є тестування на основі ключових слів. При ньому єдиний скрипт обробляє ключові слова, що описують дії, які потрібно зробити, так звані слова дії. А потім за ключовими словами викликаються скрипти для обробки відповідних тестових даних. Такими ключовими словами є, наприклад, клікни, введи текст, або там якщо, то, інакше. Тестувальники навіть не знайомі з скриптовими мовами, за цими ключовими словами, звичайно англійською мовою, та відповідними даними можуть підбирати тести під додаток, що тестується. Інструменти керування тестуванням часто повинні бути інтегровані з іншими інструментами або електронними таблицями з різних причин для отримання необхідної інформації в зручному для організації форматі, для забезпечення постійного трасування вимог в інструменті управління вимогами та для забезпечення зв'язку між версіями об'єкта тестування в інструменті керування конфігурацією. Приклад такої інтеграції одних інструментів з другими – це TestRail та Jira або TestRail та Azure DevOps. Коли ми під'єднуємо тест-кейси або тест-репорти до Jira і бачимо результат, прям не переходячи на другу тулзу. Тепер поговоримо про ефективне використання інструментів. Це тема 6.2, остання тема в нашому уроці. Розглянемо ключові принципи вибору інструментів. Для того, щоб обрати інструмент, треба оцінити зрілість організації, її сильні та слабкі сторони. Також потрібно розуміти технології, що використовуються об'єктом або об'єктами тестування для вибору сумісного з технологією інструменту. Оцінка інструментів на відповідність вимогам та об'єктивності критеріїв, що висуваються. Наявність безкоштовного пробного періоду використання, а якщо він є, то на який термін? До речі, це дуже важливо, тому що інструмент може нам навіть не підійти.
Далі оцінка надійності виробника, включаючи навчання, підтримку та комерційні аспекти, або підтримка некомерційних інструментів, наприклад, з відкритим вихідним кодом, тобто безкоштовні, доступні для всіх. Оцінка необхідності навчання з урахуванням наявних навичок тестування і автоматизації тестування тих, хто безпосередньо працюватиме з цими інструментами. Визначення переваг та недоліків різних варіантів ліцензування продуктів, наприклад, комерційних з відкритим вихідним кодом. Оцінка співвідношення витрат та вигоди стосовно конкретного бізнес-сценарію. Після вибору інструмента та успішного доказу правильності концепції впровадження інструменту в організації зазвичай починається вибір пілотного проекту. Пілотний проект – це проект один, на якому ми спробуємо новий інструмент і дізнаємося, чи він нам підходить. І метою цього пілотного проекту є наступні пункти. Здобути глибокі знання про інструмент, зрозуміти його слабкі та сильні сторони. Оцінити, наскільки інструмент відповідає існуючому процесу та практикам застосування, та визначити, що необхідно змінити. Вибрати шляхи використання, керування, зберігання та підтримки інструменту та тестів. Наприклад, визначити правила іменування файлів та тестів, обрати стандарт програмування, створити бібліотеки, визначити модульність тестових наборів, тобто тест-сьютів. Оцінити, чи вигода виправдовуватиме ціну. Визначити метрики, які необхідно збирати та включати до звіту, та налаштовувати інструмент відповідним чином. Тепер поговоримо про фактори успіху для оцінки впровадження, розгортання та постійної підтримки інструменту в організації. Це поступове впровадження інструменту в масштабах організації, адаптація та покращення процесів відповідно до використання інструменту, проведення навчання для тих, хто користується інструментом, визначення правил використання інструменту, наприклад, внутрішніх стандартів автоматизації, реалізація способу збирання інформації про фактичне використання інструменту, моніторинг використання інструменту та вигоди, забезпечення підтримки інструменту для команди тестування, а також накопичення досвіду від усіх користувачів. Це все з даної теми, і останнє, що я хочу вам сказати, що я забула включити в цю презентацію. Англійською інструмент буде tool, а оскільки всі питання в ISTQB англійською, то просто готуйтеся, що коли ви побачите питання про тулзи, то це саме ця тема, яку ми щойно вивчили. На цьому все. Я дякую вам за увагу, за перегляд, за вподобайку, підписку на канал та коментарі більше 4 слів. Якщо у вас є питання, то, будь ласка, задавайте їх. Це було останнє відео із серії ISTQB, а також останнє відео в курсі. Тому в наступних відео я розповім вам щось дуже цікаве та унікальне. А поки що це все. Я дякую вам за перегляд та побачимося в наступних відео.